Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні з вами говоримо про жахливу ситуацію, жахливий випадок, який стався вчора в місті Познань. Там такий вже пристаркуватий чоловік напав на групу дітей з дитячого садочка і, на жаль, загинув один хлопчик, якого він вдарив ножем в груди. Ми зараз цю ситуацію розберемо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Отже, інформація розміщена на сторінці газета крапка пі ел, і там говориться про те, що група дітей з одного дитячого садочка йшла на прогулянку, і трагедія сталася, коли вони переходили дорогу. До дітей раптово підійшов чоловік, який одразу ж без жодних слів, без жодних попереджень вдарив п'ятирічного хлопчика ножем в груди. Його спочатку реанімували, реанімували на місці, після цього там вже приїхала швидка допомога, його забрали в лікарню, але трохи пізніше виявилось, ну вже повідомили з лікарні, що хлопчик, на жаль, не вижив. І також, за словами свідків, перед цим цей же чоловік біля одного з магазинів, які знаходились поряд, цим же ножем розмахував і залякував відвідувачів. Ну, якби його просто оминали, скажімо так, стороною. Ем, також одразу ж після того, як він на, е, вчинив цей тяжкий злочин, він намагався втікти. Е, і після короткого переслідування його затримали. Його затримала, власне, поліцейська, яка в цей момент знаходилась не на службі, тобто вона просто собі йшла по якихось своїх справах. Також їй допоміг е, випадковий там чоловік, який також поряд проходив, він вибив ножа е, з рук цього нападника. І, в принципі, все. На сьогоднішній день е, мотиви злочину залишаються невідомими, але є дуже цікавий е, факт. За неофіційною інформацією, перед нападом він кричав «Аве Путін!». Е, і ще також він мав при собі другого ножа, так говорять. Е, представник Великопольської поліції повідомив, що нападником є семидесятиоднорічний чоловік. І після затримання його передали на обстеження до медиків, після чого віддали е, його вже поліцейським, і його забрали у відділок. І поки що невідомо жодної інформації, чи мав він якісь родинні зв'язки з, з кимось з тих дітей, я не знаю, які також там були на цій дитячій прогулянці, чи притягувався він раніше до відповідальності, чи справді він кричав оце «Аве Путін», поки що не зрозуміло, але різні інтернет-видання польські, вони вже почали, скажімо так, самі додумувати різні факти для того, щоб якось унікалізувати певний свій контент. От, що можу сказати, що Подібних випадків е, е, насправді не так багато. Я навіть от проглянув там по е, польським новинам, і там останній подібний випадок такого е, кр- кривавого нападу просто без жодних причин. Останній такий випадок в Польщі був ще в дві тисячі двадцять першому році, тобто ще, е, скажімо так, до того, як почалась війна в Україні. Е, цей чоловік е, є поляком, він також напав на польських дітей, і тут, е, певне, справа навіть не в тому, якого, яких вони там національностей, а справа в тому, як взагалі люди доходять до, е, скажімо так, до таких станів, і що вони можуть прийняти таке рішення, там напасти е, просто на маленьку дитину, які б не були причини. Е, ну, це просто дуже тяжко уявити, і взагалі тяжко уявити, що в того чоловіка в голові відбувалось. Це не то, що чоловік, це вже старий дід, так, в якого, е, якому там залишилось жити, е, скоріш за все, зовсім мало. Я надіюсь, що він за свій цей кривавий випадок, що він своє життя так і добуде вже десь у в'язниці, і що він справді отримає по заслугам. На жаль, навіть це не поверне життя маленького п'ятирічного хлопчика, але е, якби, ну, ситуація сталася дуже і дуже е, трагічна. Тому, е, що можу сказати? Е, не пускайте своїх дітей е, просто десь там гуляти по вулиці. Тут навіть бачимо, що вони були там під наглядом і просто якийсь... Е, просто якась чужа людина підійшла і цю дитину вбила там без жодних причин. Тому е, наглядайте за своїми дітьми. Ми також бачимо, що досить багато є е, випадків, коли на українських дітей просто нападають, там навіть щоб просто поцькувати там, чи якось образити. Тому е, будьте обережними. Це стосується, в принципі, не тільки тих, хто в Польщі знаходиться, але і в загальному всіх е, людей. Бачимо, що якось наш, е, наше суспільство, наш світ в останніх там десять, п'ятнадцять, двадцять років він досить серйозно змінюється. І що хочу сказати, що, на жаль, він змінюється не в кращу сторону, хоча багато хто зі мною може не погодитись. Свої думки з цього приводу пишіть в коментарі під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую, друзі, кожному з вас за перегляд. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей.